Всім привіт! Я Mil Alexx і сьогодні пропоную і рекомендую спробувати ось такий цікавий рецепт, як незвично і дуже смачно фарширувати перець. А ви підтримайте відео лайком, канал підпискою, а якщо рецепт сподобався, то напишіть будь-який коментар. І погнали готувати! Всі грамовки і КБЖВ в описі під відео. Щоб начинка не була сухою, то варто брати куряче стегно. Спершу його зачищаємо від шкіри, зайвого жиру і відділяємо від кістки. Стараємось нарізати малими шматочками м'ясо і перекладаємо у велику тарілку. Тепер до м'яса закидаємо помідори, які нарізаємо дрібним кубиком. Дрібно нарізаємо цибулю. Після всипаємо рублену зелень. Це може бути і цибуля, і кріп та петрушка. Це діло смаку. Далі натираємо сир. В цей рецепт найліпше смакує сир сулугуні. Рекомендую саме його. Розбиваємо одне яйце. Давимо 2 зубчики часнику. Вливаємо сметану. На відео я влив забагато, достатньо і 1-2 столових ложок. Із спецій потрібно додати лише сіль та перець і буде достатньо. Всю масу ретельно вимішуємо. Цієї начинки має вистачити на 8-10 половинок солодкого перцю. Накладаємо начинку в перець, щільно її притискаючи, можна з невеликою гіркою, і перекладаємо у форму для запікання. Форму потрібно накрити фольгою і відправляємо при 200 градусах на 30 хвилин у духовку. Тоді знімаємо фольгу і присипаємо ще сиром. Відправляємо ще на 20 хвилин у духовку, але уже при 220 градусах. І готово до подачі. Всім смачного! І не забуваємо підписатися на мої соцмережі в описі: Інстаграм, Телеграм та Фейсбук, там ще більше рецептів. А також можете підтримати мене донатом, реквізити є в описі. Всім буду вдячний.